Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео пропоную вам приготувати брізолі. Рецепт цієї страви виявляється дуже простий, а результат точно має сподобатися. Для початку нам треба насмажити яєчних млинців або таких собі омлетів. Виходить приблизно одне яйце, один млинець. Можна збивати кожне окремо. Я ж з'єднав усі докупи, так як яйця попалися невеликі. І з одного яйця млинець точно б не вийшов. Не забуваємо підсолити. Смажитиму у сковорідці діаметром 24 см. Ллємо трішки олії і тоді готуємо омлети. З 6 яєць насмажив 5 млинців, хай вони трохи вистигнуть. До курячого фаршу натираємо цибулі. Її, до речі, можна дрібно нарізати і підсмажити. Начинку також солимо та перчимо. І робимо соус. Для цього беремо 2 ложки сметани, 2 майонезу і чайну ложку сушеного часнику. Основу млинця невеликим шаром рівномірно змащуємо спочатку фаршем. Тоді соусом. Можна додати ще трохи твердого сиру. І щільно закручуємо. Викладаємо у форму на пергамент. Кладемо у духовку на 20 хвилин при 180. Через 10 хвилин посипаємо твердим натертим сиром. І ще на 10 хвилин у духовку. Ось і все. Такі брізолі можна подавати самостійно або ж доповнити їх салатом. Смачного!